Так, протестували, підготовили і їдемо. Ось власники стоять даної техніки. Завантажуємось. Даний трактор на 40 кінських сил із синхронізованою коробкою передач, понижена, повишена, блокування, реверс. Вал відбора потужності на дві швидкості, 540 і 1000. Кого цікавить така техніка, пишіть, телефонуйте. Ми знаходимося за адресою: траса Київ-Житомир, 36 кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, 2. Хоче упасти. Но ми йому не дамо. Всім гарного дня та мирного неба.